П'ять пар одягу за один ранок. двадцятип'ятирічна співачка Селена Гомес приголомшила шанувальників модним виходом. Рекламуючи свій новий сингл, Селена зробила усе можливе, аби не лишитися непоміченою. Співачка змінила зачіску, тепер вона білявка із зачіскою боб. І мало не щогодини змінювала одяг. Почала день у пурпуровій сукні в квіти, яку доповнила червоними взуттям і помадою. У такому вигляді співачка давала інтерв'ю на радіо. На другу зустріч із журналістами вона змінила сукню на більш прозору із розрізами. А от третій образ змусив Селену Гомес добряче померзнути. Вона одягла коротку синю сукню з відкритими плечима, у той час як в Лондоні всі носять куртки та пальта. Наступні два образи були більш закритими і строгими, з перевагою чорного кольору. І головне, під час візиту до столиці Великої Британії Селена здивувала не лише фешн-одягом, але й заявою. Співачка підтвердила, що знову зустрічається з Джастіном Бібером. Селена і Джастін познайомилися, коли йому було шістнадцять, а їй вісімнадцять. Сім років тому вони вже зустрічалися, але постійно то розлучалися, то сходилися. Причиною була поведінка Джастіна, який за чутками часто зраджував. Тепер закохані намагаються почати все спочатку.